Стратегію економічного розвитку України на наступні 5 років обговорювали найавторитетніші економісти у Києві.
10 основних принципів нової економічної політики України до 2020 року обговорювали на першому організаційному засіданні економічного дискусійного клубу. У Києві він зібрав представників професійних асоціацій, науковців, міністрів економіки та фінансів України минулих років. За словами екс-міністра Анатолія Максюти, по закінченню засідання зростання ВВП та максимальна зайнятість населення повинні стати пріоритетними для економічної політики держави. Не менш важливою, кажуть, є і стабільність податкової системи.
Серед цих принципів є перестати змінювати податкове законодавство, на чомусь зупинитися, скажімо, до осені внести всі необхідні зміни і припинити постійно міняти закони, і бізнес не може зупинитись, він не може зрозуміти ці рамки, в яких працює.
Кредити міжнародних фінустанов можуть бути лише додатковою підтримкою для економіки на певний час, а тому варто нарощувати експорт.
Запозичення треба віддавати. Ми повинні генерувати валюту власної економіки. Для цього ми повинні допомогти експортерам в ці тяжкі часи, допомогти тими інструментами, які сьогодні є в кожній розвинутій країні.
Потенційні співзасновники майбутнього клубу наголошують, що не презентують жодної політичної сили і не ставлять на меті будь-яких лобістських завдань. Усі висновки та рекомендації як результат фахових дискусій адресують владі.